Мої найщиріші вітання, любі друзі. Черговий об'єкт наш. Це будемо робити забор. Ось такий ось у нас парканчик старенький. Місцями вже завалений, відсутній. Перше, що ми починаємо робити наші роботи, це викликали геодезистів. Вони нам зробили розбивку точок на ділянці для того, щоб ми могли коректно поставити паркан, який потім не буде переноситися в майбутньому, через те, що ми залізли на якусь чужу діляночку. Що, в принципі, завжди, як показує практика, старі паркани, які виносилися, не завжди співпадають з нашими точками. Як вийшло в нашому випадку, ось як ви бачите, знаходиться у нас старий паркан, а тут у нас закінчиться наша діляночка, наша територія. Так само з тієї сторони наші межі за забором. Переговорили з сусідами, виносимо зараз новий заборчик, так як є по кадастру. Отже, план дій наступний. Зараз хлопці заїжджають на об'єкт, демонтуємо старий забор, бетонуємо стовпчики. Забор у нас буде з профнастілу, він буде огороджувати нашу передню частину біля будиночку. Передня частина зашивається профлістом, боковинка профлістом, задня профлістом, а ще одна боковинка до сусіда. Прийняли рішення, що це буде сітка рабіца. Наступним етапом, це другим етапом, вже до фінансування буде це обробка іншої частини нашої діляночки. Тому до нових зустрічей.